Заїхала на ремонт Audi A4. Будемо ремонтувати скло. Ось таке має пошкодження Audi. Зараз щось зробимо з цим всім ділом. Просверлюємо скло, потім будемо заганяти фотополімер. Просверлили скло, установили компресор. Зараз його треба трошки підігріти, і фотополімер заповнить скол. Зняли компресор, фотополімер заповнив скол. Зараз іде процес кристалізації. Фінішний результат покажу потім. Фотополімер кристалізувався, видаляємо зайве. І ось фіналочки, дорогі друзі. Скол зник майже на 95%, залишилось місце сверління. Звертайтесь по ремонту AVTOSKLO.COM.UA. Швидко і якісно. Клієнт задоволений. Ремонт тривав 30 хвилин.